Шановні вінничани, сьогодні хочу звернути вашу увагу на податки. Адже це ті гроші, за рахунок яких живуть ваші громади, Вінниччина та наша держава. Торік було ухвалено низку законодавчих змін, які вплинули на оподаткування фізичних осіб-підприємців, що перебувають на єдиному податку. Так, з 1 січня 2025 року запроваджено військовий збір для платників єдиного податку. Для платників єдиного податку першої, другої, четвертої групи даний місячний збір встановлений у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати на 1 січня поточного року. Тобто даний збір складає 800 гривень щомісячно протягом року. Щодо терміну сплати даного платежу, законом передбачена сплата включно до 20 числа поточного місяця. У Вінницькій області зареєстровано 33 тисячі підприємців, які зобов'язані сплачувати даний збір. Але станом на 1 лютого більше 3 тисяч із них не здійснило оплати. Тому сьогодні звертаюсь саме до вас, підприємці, платники єдиного податку першої, другої, четвертої групи. За несплату або сплату не в повному обсязі внесків військового збору в термін, передбачений законом, застосовується штраф у розмірі 50%. У 2025 році це 400 гривень та пеня. Реквізити для сплати військового збору ви бачите на екрані. Після здійснення платежу рекомендую вам протягом 3 днів після проведення платежу обов'язково перевірити у кабінеті платника податків, чи зарахувався ваш платіж. Дякую усім, хто працює і платить податки в Україні. Разом переможемо!